Друзі, привіт! Перед вами автоматичні вимикачі, які мають певні пошкодження. Ми їх зняли під час виконання аварійних робіт, коли люди подзвонили і сказали, в нас тут щось з електрикою не то, вибиває, не працює, приїдьте, подивіться. Приїхали, подивилися, зробили діагностику, відповідно поміняли оці пошкоджені автоматичні вимикачі на нові, і в людей все почало гарненько далі працювати по електриці. Чому такі справи стаються з автоматичними вимикачами, зараз я буду розказувати і показувати. Якщо у вас в квартирі вибиває електрика, чути запах чогось там поплавленого, чогось там, що чуть-чуть горить в електричному щиті, відразу виключайте електричну напругу на стовпі, якщо це приватний будинок, або десь біля лічильника, якщо це є квартира, і викликайте аварійну бригаду чи електрика, який може знайти причину і потім її усунути. Наголошую відразу, що ці поплавлені місця – це не є брак конструкції автоматичних вимикачів. Це хороші бренди, вони не є погані. В більшості випадків отакі от поплавлення стаються з вини електриків, майстрів, а також частково з власників приміщення через те, що не проводиться якась хоч мінімальна, регулярна ота діагностика, профілактика електричних щитів, обладнання. А так, десь колись невідомо коли, скільки там років тому зібрали щиток, і він сам по собі живе. А час від часу потім щось в щитку там додавалося, модернізувалося, хтось більш кваліфікований, хтось менш кваліфікований, зліпили як могли, а потім стаються отакі випадки. Це реально проблеми є через майстрів, які робили роботи. Це не є от обладнання. Бачите, обладнання воно є хороше, воно витримало оце місце нагрівання, витримало оту температуру і далі не поплавилося. Цього ми робимо висновок. Це є хороший пластик, який не підтримує горіння, і автоматичний вимикач, він ще, як бачите, живий. Тільки оце місце контакту є слабинка, і тому воно поплавилося. А в цьому автоматі так само. Сам автомат зводиться, вимикається. Я сумніваюся, що хтось мені скаже, що Хагер є поганий автоматичний вимикач. Всі кажуть, що це є добре. А тут так само була проблема з якраз самою клемою, через що вона ото нагрівалася і плавилася. Інші клеми, бачите, вони є живі, а оця якраз ліва, куди підключається в більшості випадків фаза, вона є поплавлена. А по-хорошому автоматичний вимикач має бути отакий гарненький, біленький, з ним нічого тут не сталося. Відповідно, всі елементи в нього є цілі, немає чогось деформованого, він гарненький, прекрасний. А коли вже ви бачите, що в автоматичному вимикачі щось отаке є, відповідно кличете електрика, І робите подальшу заміну обладнання на нове. Головне, слідкуйте, що це обладнання, яке ви зняли, яке поставили, воно є однакове за своїми характеристиками та параметрами. Тому будьте уважні під час заміни. Виробники автоматичних вимикачів збоку на них пишуть, з яким зусиллям мають затягуватися їх контакти. В Хагера ми вже нічого не побачимо, бо тут було написано, все сплавилось. У Віко ми бачимо, тут збоку є інформація нанесена, погано трошки видно, але це є два з половиною ньютон-метра. В більшості випадків це якраз отих два з половиною — три ньютон-метри має бути момент дотягування гвинтів. Коли гвинти попускаються або погано були відразу закручені, є поганий у нас контакт, і з часом якраз відбувається отаке місце нагріву, і воно потрошки починає плаватись. Щоб того не було, потрібно відразу гарненько закрутити гвинти автоматичних вимикачів, потім бажано ще раз пройтися, перевірити, чи ми гарненько це все дотиснули, і хоча б раз в півроку знову пройтися і викруткою дотиснути всі гвинти автоматичних вимикачів. І час від часу в процесі життя, експлуатації електрики будь-які контакти необхідно дотягувати. Це не є так, що майстер прийшов, зібрав вам електрику і це все на віки вічні. Як в механіці, так і в електриці потрібно дотягувати оці місця механічних контактів. А автоматичні вимикачі, вони досить чутливі до гарного контакту, бо там, де є контакт, воно все чудесно працює. В оцих, во, як бачите, роз'ємчиках, які не вигоріли, так як отут і отут, контакт був добрий. А в оцих місцях, де ми бачимо таку деформацію, вигоряння, там був контакт поганий. Через це і, відповідно, вони почали горіти. Слава Богу, що не згорів електричний щит, нічого не сталося, а лише автоматика відпрацьовувала, таким чином обесточувала квартиру і не було просто електрики. А коли приїхали, знайшли отакі проблемки, замінили обладнання, гарненько подотягували всі контакти в щитах і все буде працювати. Як ми знаємо, до автоматичних вимикачів має підходити певна кількість провідників і певним чином, стандартом вони мають бути підготовлені. У мене отут є провідник чотири міліметри квадратних, це є монолітна жила. Відповідно, наконечники оці з ізольованим фланцем з пластиками заборонено надівати на оцей кабель і його обжимати і відповідно потім підключати. Моноліт ми отак взяли, зачистили, підключили в автоматичний вимикач і його закручуємо. Якщо ви маєте динамометричну викрутку, це все супер класно, відповідно з певним зусиллям ви його дотягуєте, цей провідник в клемі.
Якщо ви не маєте динамометричної викрутки, ви є просто той майстер, який час від часу щось робить, або ви є сам господар, який слідкує за своєю електрикою, просто до упора максимально затискайте гвинт в автоматичному вимикачу. Отак во, я його затиснув. Як бачимо, зараз провідник супер класно тримається, все є міцно. Там є спеціальні ребристі такі насічки на клемах, які гарно фіксують оцей провідник. Зараз підключаю два монолітні провідники. Як бачите, вони є одинакові, це є в них переріз шість міліметрів квадратних, що в того шість міліметрів, що в того шість міліметрів переріз. Вони є одинакові, можете от на камеру подивитися, різниця лише в кольорах. Це є коричневий, це є відповідно сірий. Зараз я їх підключаю в сусідню клему автоматичного вимикача. Наголошую, вони мають два одинакові переріз, а саме по шість міліметрів квадратних. Гарненько теж я закручую, закрутив, файно міцно. І бачимо, вони теж файно тримаються, що один файно тримається, що другий файно тримається. Тобто оці три провідника в мене зараз гарненько тримаються, що чотири квадрати і що два по шість. Тепер я беру, підключаю і інший приклад. Ми маємо один провідник, оцей чорний, це є чотири міліметри квадратних. Запам'ятали, чотири міліметри квадратних. А оцей сірий, це є шість міліметрів квадратних. Дивимося візуально. Бачите, в чому різниця є? Отак один біля одного. Той, що зліва, він є чуть тонший, той, що справа, він є чуть грубший. чотири міліметри квадратних і шість міліметрів квадратних. Підключаємо зараз його в клему автоматичного вимикача. І дивимось, що буде. Затискаю максимально, гарно тисну, гарно, файно тисну. О, затисну я. Забираю викрутку. Маємо два провідника, які підключені до однієї клеми. Я казав, оцей лівий це чотири міліметри квадратних, оцей во правий це шість міліметрів квадратних. І тепер дивимося, яка ситуація. Я беру за оцей чотири міліметри квадратних провідник і його трошки до себе отак потягну. Що? Цей чотири квадрати провідник, він виліз, тому що затиснувся гарненько оцей шість міліметрів квадратних. Він є просто грубший і, відповідно, він файно в клемі затиснувся. А біля нього вже оцей чотири міліметри квадратних, він погано затиснувся, бо він є тонший. Пробую тепер я за оцей гарненько потягнути. Бачите, я його тягну до себе, зусилля даю. І він не вилазить, він досить міцно, твердо тримається в тій клемі.
Він файно тримається. А оцей чотири квадрати погано. Відповідно, через ото, якщо дати два різних отих перерізи, теж може вигоріти отак автоматичний вимикач. Тому що, от бачите, оце я вільно запихаю, відтягую, запихаю, відтягую. Він легко входить. І це якраз може бути причиною того, що є поганий контакт, відповідно, площина гріється і далі він що робить? Плавиться. Отож, це є погано, не можна отак підключати два різних перетини під один гвинт. Якщо два одинакових, дивимося, файно тримаються. От, гарно, міцно, файно тримаються. А два різних погано тримаються. Це були маленькі перерізи, чотири квадрати, шість квадратів. Підключаю зараз клему два проводи з перерізами десять міліметрів квадратних. Бачите, вони є одинакові. Тепер підключимо і подивимося, як дві десяточки справляться, коли вони є одинакові. Як думаєте, що буде? Гарно я їх там до кінця ставив, закручую. Гарно знову міцно закручую. Гарненько я це все дотягнув. Тепер ми маємо два провідники десять міліметрів перерізом. Я пробую за них потягнути. І вони що? Вони там добре тримаються. Тяну за один, гарно, тяну за другий, тримається. Бачите, ізоляція чуть сповзає, а самі проводи там в клемі дуже добре сидять. Вони не відтягуються. Таким чином, знову я вам показав, що потрібно підключати два проводи з одинаковим перерізом. З різними перерізами вони просто отак будуть, отак вон заходить, виходить, вон заходить, виходить. Це є фігня. Правильно робіть електромонтаж, гарно закручуйте клеми, підключайте одинакові провідники до клем. Це є основа. Ще отут зараз я підключу один провідник шість квадратів, а один десять квадратів. І вгадайте, що буде. Це вже так, просто щоб закріпити матеріал, щоб ви точно розуміли оцю суть оцієї основи, як цим потрібно працювати, щоб у вас все гарненько було. Дотискаю я максимально, бачите, автоматичний вимикач вже хитається, цього хватить. Тепер, я казав, це в мене є шість міліметрів квадратних, оцей лівий, цей шість, а оцей правий це десять міліметрів квадратних. Пробую знову тягнути за десяточку. Не виходить, просто вон тримається і все. Можна стенд поламати, а та десятка не хоче вилізти. Тепер беру оцю шісточку, тягну за оцю шістку. Опа, і що?
І що потрібно було доказати, що воно там не тримається. А чого не тримається? Знов та сама ситуація, та як тут, що грубий кабель, провідник гарненько затиснувся, гарно він міцно тримається. А оцей ось біля нього чуть тонший, він там не тримається. От, знову тяну, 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 хитаю, тяну. Він не вилізе, бо він гарно там вгризся в клему і, відповідно, він там тримається. А отакі во соплі, які там можуть майстри, хтось там колись збоку отак во підіпхати, щоб воно там ще трималося, бо нам десь тут треба підключити той кабель. І ці соплі, вони потім відстають, просто вони там не тримаються. Таким чином, або давайте збоку якісь клеми, якісь перехідні розподільні блоки встановлюєте, або це все гільзуйте гарненько, щоб воно там трималося, або використовуйте одинакові перерізи. Тому працюємо, що професійно. Таку фігню ми не робимо, бо просто автоматичні вимикачі горять, і потім лишній клопіт господарям, майстрам, на що воно нам треба. Працюємо відповідально. Буває, що люди отаку помилку роблять. Підключають отакий во багатожильний провідник. Бачите, це є провід, в якому є багато таких дрібненьких жилок. Це зветься багатожильний. І оцей багатожильний провід необтиснутим наконечником підключає відразу в автоматичний вимикач. Підключаємо його, кажу зразу, так не можна робити, тому що оця вся лапша, яка в ньому є, вона з часом там попускає місце самого з'єднання от під гвинтом, і відповідно там починається той нагрів і з часом отоплавлення. Бо це не є отой суцільний провідник, який ми маємо отут з монолітом чи тут. Це є оця лапша, яка просто з часом вона от там нагрівається, охолоджується і живе своїм життям. Підключаємо таку штуку, так не робіть, так не можна, не можна так робити. От сюди підключаємо. Сильно теж закручую. Стараюся, щоб це було добре, але так не можна. Це є грубий провідник, на якому ви досить гарно можете розгледіти ці всі жилки, які є всередині цього провода. А коли провід є тоненький, відповідно ви думаєте, а воно буде там триматися, а що там того провода чуть-чуть жилок. Воно не буде триматися, це теж є питання того часу, коли воно там попуститься і знову згорить автоматичний вимикач. Отаким от чином я його підключив. Бачите, для прикладу я так підключив, щоб ви бачили, що це є багатожилка, яка є не обтиснена нічим. Відповідно, вона зразу пішла в автоматичний вимикач. Та, я не спорю. О, воно тримається, воно добре тримається, от, файно, я тягну, тримається. Але це є питання часу, коли воно там нагрілося, охолодилося трошки, там попустилося, і з того трошки, як воно попустилося, почнеться далі отака проблема, чи отака проблема. Тому то, що воно тримається, не звертайте на то увагу. Це є погано, це є просто реально тимчасове.
Ось такий провід потрібно спочатку обтиснути отакою гільзою. Бачите, як воно у нас гарненько, професійно все виглядає. А потім вже можна підключати в автоматичний вимикач. Тут ми маємо провід чорний, маємо отакий пластик, який захищає якраз від ураження струмом. Тут, бачите, я спеціально довше лишив, але суть та сама. Тут буде зразу видно струмопровідну жилу, а отут є пластик, потім є гарненький оцей металевий наконечник, який в нас повністю обтиснув оці провідники, і воно все буде супер надійно, гарненько в нам служити багато років. Підключаю тепер в нашу клему. Це є правильне ото виконання за допомогою отаких наконечників. Якщо ви бачите, майстер вам в щиті зробив обтиснення отаких багатожильних проводів наконечниками, це є добрий майстер. Це вже велика гарантія того, що у вас не буде отаких проблем з вигорянням контактів. Але додатково, як завжди, протискайте свої контакти в електричному щиту. Ось, бачимо, цей провід є отак оголений, відповідно, він з часом буде тут вам попускатися при тому нагріванні охолодження. А оцей за допомогою наконечника, він професійно виконаний і він вже не буде під час отих нагрівань охолоджень вже попускатися. Бачите, я не можу витягнути його, він як монолітний оцей провідник, він вже там вгризся в ту клему і вже там досить надійно от тримається. Це супер з'єднання. Якщо вам потрібно виконати підключення двох отаких багатожильних провідників під одну клему, використовуйте отакий от двійний наконечник. Два проводи прийшло, один наконечник ми в кінці маємо. І отак воно все виглядає. Зараз покажу, як воно це все діло обтискається. А обтискається за допомогою отаких кліщів. Затискаємо, вибираємо відповідну матрицю. Тиснемо до кінця повністю, щоб в нас гарненько воно стиснулося. Бо це є два провідники і, відповідно, їх насправді досить тяжко стиснути, бо це є два грубих проводи. Отак воно виглядає. Як бачите, все є файненько стиснене. Отаким квадратиком у мене прес стискає. Тепер оцю штучку потрібно її обрізати, бо це є сміття і воно не дасть залізти до кінця в автоматичний вимикач. О, я це все діло обрізав, сміття в сторону. Тепер буду я підключати оцих два провідники в нашу клему, яка ще збоку отут є жива. Є, затиснув. Тепер пробую потягнути.
О, воно тримається, воно просто от, добре тримається. О, файне, міцне з'єднання. Оця лапша, яка тут спереду, це погано, це професійно, це професійно. Щоб таке професійне обтискання багатожильних проводів робити, необхідні отакі або аналогічні кліщі. Ми використовуємо Нео, можуть бути. Хтось використовує шестигранні матриці, в більшості випадків хватає отого квадрата. Це хороші кліщі, рекомендую. І за допомогою них ви зробите гарненьке оце підключення, і це буде професійно виглядати. Ніколи не підключайте отак во, багатожильний провідник з монолітним. Це погано, це заборонено так робити. Ви або використовуєте монолітні провідники для підключення, або використовуєте багатожильні провідники. І отак підключаєте два одинакові перерізи під клему, і воно все гарненько тримається. І так само тут можете використати два багатожильних під одну клему за допомогою гільзи наконечника. А, а ось тут заборонено так робити. Я вам зараз покажу, як я підключаю, але це не можна робити, ніколи так не робіть. Це просто я показую через свою дурість, і щоб ви знали. Так не можна, бо це два різних конструктивних виконання. Оцей буде гарненько триматися в клемі, бо це є монолітний, він там вгризеться в контакти. А оцей во, оця багатожилка, вона як тут з часом буде попускатися, і відповідно вона отам призведе до цього місця отого нагріву, і що? І автоматичний вимикач почне що? Ото плаватися, плаватися, а потім йой, нема світла, нема електрики, прийдіть, зробіть щось. Ну, тому я вам показую, але це не можна робити, це не можна, не можна. Вони навіть не хочуть влазити насправді, бо, бо, бо це різне. Мені навіть от це підключає, навіть самому неприємно таке впихати, бо я розумію, що я роблю погано і навіть сам не хочу це робити насправді. От, воно влізло. Оцей один багатожильний вліз і монолітний вліз. Закручую, як в мене виходить. Монолітний оцей твердо сидить, файно, міцно там тримається, він вгризся, тримається. А оцей його багатожильний, ото біля нього, він з часом там буде нагріватись, охолоджуватись і буде попускати контакт. І через нього теж можуть бути отакі проблеми з вигорянням. Тому отак не можна робити. Є ще один важливий момент, про який я мушу сказати, наголосити, що може бути також поганий контакт, якщо під клему попаде якийсь кусок штукатурки, якогось цегла. Це більш поширено, коли робиться от проводка дуже багато, там штробиться, долбається, сміття різне, там літає, сипеться.
Відповідно, може попасти шматочок чогось, якогось матеріалу під клему, і тоді з часом теж от ви крутите, крутите, а воно там є якась цеглинка, яка не дає добре закрутити, і з часом воно буде послаблювати той її контакт. Тому під час того, як ви робите електрику в новобудові, слідкуйте, щоб нічого не попало зверху в автоматичні вимикачі. Бо бачите, тут контакти в них є цілі, а зверху є якраз там місце підплавлення. Тож регулярно збирайте пилососом сміття біля електричного щитка і зверху автоматичного щитка, щоб ніякі оті бяки туди не попадали і нам не робили лишнього гризоту на голову. Таким чином я показав основні оці моменти, що можуть вигоряти контакти в автоматичних вимикачах. Це потрібно дотримуватись оцих простих правил побудови, експлуатації, і отакі во штуки в ваших автоматичних вимикачах не будуть виникати. Бо має бути гарно зроблено, гарне обслуговування і все у вас буде супер. Також вибирайте надійних майстрів, щоб вам зробили електрику. Ми працюємо у Львові, збираємо електричні щити, робимо комплексний електромонтаж, також робимо слабострумні мережі. Якщо вам потрібно зробити якісну роботу, звертайтеся до нас, ми зробимо для вас електрику. Дякую за увагу, хай вам щастить. До побачення, бережіться!